Добрий день. Скажіть, будь ласка, що це ви почали громадського місця Києва?
А ви хто будете?
А я буду Кодекс України про адміністративне правопорушення.
Да.
Вибачте. А я з вами спілкуюсь.
А чого ви знімаєте взагалі? Яке ви маєте право знімати?
Зараз подивимось.
Ви вважаєте, що вас можна знімати?
Ну, дозвіл.
Що дозвіл? Вибачте, а хто мені має дозволити те, що
У вас є дозвіл?
Ну, у вас є ж підстави у мене спитати документи.
Ні, немає.
Вот мої документи.
Можливо, ви хотіли мені показати, якщо хотіли.
Шановний, вот мої документи.
Так, ви ж вернулися,
Ваші документи.
а ні, не підстави. Що не було вашого?
А на підставі чого ви до мене взагалі звертаєтеся?
29 вересня.
Ви здійснювали правопорушення, і я до вас звернувся.
Я маю вас право перевірити, може ви в розшуку, а може ви особо опасний злочинець, да?
А у вас є орієнтування на мене? І що, схоже на нього? Я радість можу схожу. По армору. По армору? А вибачте, але я бачу, що міліція не знає своїх обов`язків. І взагалі, як я можу бути впевнений в тому, що міліція може мене захистити?
Я свої обов'язки знаю, ви свої знаєте.
А якою статтею регламентується закон України про міліцію, обов'язки працівника міліції?
Статтею 10.
10.
Правильно? І що там?
Правильно. Під час несення служби я маю право перевірити у людини документи?
Маєте. Але це вже права, це вже 11 стаття, вибачте.
На яких підставах? Так.
І ви маєте прекрасно знати, які підстави.
Це мій ще обов'язок.
А тепер скажіть, будь ласка, чи є підстави зараз перевірити мене документи, якщо ви хочете це зробити? А мені здається, що ваша вимога є незаконною.
Я пішла на скаргу, перевіріть, будь ласка, що моя вимога була незаконна.
Євтушенко Ярослав Анатолійович. Я на вас скаргу поки що не збираюсь писати.
В зв'язку з розшуком Мазурка Ярослава Олексійовича, який 29-го
Ну, якщо ви вже документуєте нас, з якого приводу ви нас документуєте?
А у вас є орієнтування на Мазурка?
підйому з каравану. Є.
А вибачте, я схожий на нього?
Мені ви схоже, я маю право закону встановлення.
Не маєте права.
Для встановлення особи.
Не маю? Для встановлення.
Не маєте. У вас є 4 випадки, в яких ви можете мене. Вибачте, це міліція має знати свої обов'язки. Розкажу, що насправді міліція вимагає від мене документи, і в них немає ніякої мотивової причини, ніяких підстав того, щоб перевірити мої документи. Більш того, я людина, яка не байдужа до того, що коїться в моїй державі, в якій я живу. Звернувся до того з проханням припинити адміністративне правопорушення. На що вони сказали, що вони не скоїли ніякого адміністративного правопорушення. Більш того, вони стверджують, що я схожий на людину з орієнтування. Хоча я це орієнтування бачив, його бачила вся громада, яка живе по всій Україні, вони бачили його на кожному кроці, там, де висить фото людини, яка вбила людей в торговельно-розважальному центрі «Караван». От, і я на камеру заявляю, що на цю людину не схожий, а так як вони вважають, що я схожий, з цієї причини вони хочуть зараз мене затримати, відвести до відділку на 3 години, щоб встановити особу.
Значить, я йому пред'явив документи, я пред'явив.
Подивимось, чим це все закінчиться.
Навіщо?
Пройшло близько 3 хвилин, а то і 5, а міліціонер досі по телефону виясняє, які він, ну, взагалі має повноваження, чи може він перевіряти мене документи, чи може він мене затримувати. І це виглядає абсолютно смішно, що міліція не знає своїх обов`язків. Мені здається, що це вам нема чим зайнятися, замість того, щоб охороняти громадський порядок, ви стоїте і палите на робочому місці, при тому, що згідно ж вашими інструкціями, вам, ну, якби,
Я ж пояснював,
вам якби рекомендується утримуватись від вживання їжі, від паління на робочому місці.
заборонено курити.
Тому я кажу про те, що, ну, мені здається, що ви це робите систематично. Але мені здається, я це не стверджую. Тому я так думаю, що ви мене приймете до уваги, да.
Хорошо, ми приймемо до уваги.
Обіцяю. Добре.